Привіт, народ з України. Так, відкриваємо сезон оранки. Перепросили старого лемеха, поставили провіреного. Ми вже ним два сезони пахали цим плугом. Коротше, йдемо в поле. Побачимо, як відрізний ніж буде працювати вже на цьому, на відвалі. І так далі. Отсікатель хороша вещь. Тепер не насилується ні насос, ні циліндр. Хтось там казав, що там на Рівенщині пісок. Земля дуже тяжка, ще й мокра. Ну глибину тримає, як ви бачите, нормально. Колесо шліфує капець по, по цьому культивації. Ну, експерти, кажіть, яка тут глибина? Є тут двадцять п'ять сантиметрів чи немає? Чи ми знову шкрябаємо? Добре є! Оранка по стерні кукурудзи. Добре? Добре?
Наліпає капець, мокре.
Їдемо дріжемо, ні?
Значить так, век живи, век учися. Е, це відрізний ніж, що ми дали на відвал. Він, коротше, недобрий. Так що, хто би ти не був, хто коментував, що це повна хрень, і він тільки буде мішати. Да, ти був правий. А я був неправий, визнаю свої помилки. Беремо болгарку, отхренячуємо його і їдемо в поле. Ну земля капець. Зараз тормознемо тракториста, спитаємо, чи лучше без гисля ореться. А дивіться, який уклончик конкретний. Що? Значить так, поки Василь Іванович на під'їзді сказав, що без того гисля краще. Значить, ще раз я був неправий.
Ще щось згадав. Є такі люди, ой, хотів поміряти, а забув рулетку з дому взяти. Та не ми як зробимо, так зробимо. Це наші проблеми. І ще хотіли, щоб я одрізав до кидача. Не буде такого. Да, культивація має влежатися, то вчора культивірували, сьогодні оремо вже. Значить так. Більше нема що показати, розказати, як воно було і що до чого. Ну, я думаю, трошки ми рановато в поле влізли і треба, щоб культивація влежилась. Що воно шліфує, блін? Якось так. Дякую за перегляд, всім удачі. Україна за нами. Путін хуйло. Всім удачі. А ми ще трішки попрацюємо. Зараз питаємо, наскільки трактор нагрівся.
Що?
Яка температура?
шістдесят, шістдесят дев'ять.
шістдесят дев'ять.
А?
Нічого.